На цьому тижні Україна святкувала День прапора і тридцять другий день незалежності. Дякуємо нашим Збройним силам і всім причетним. Завдяки вам наша країна може зустрічати свій новий день народження. І навіть обрані українці змогли потрапити до кінця літа у Крим. Це було фантастично. Крим, ми скучили. А ще харків'яни двадцять третього серпня святкували День міста Героя Харкова. Науково підтверджено, що у світі є дві найсильніші взаємодії – це зв'язок нейтронів та протонів всередині ядра та зв'язок харків'ян зі своїм містом.
На благо города и всех харьковчан.
А ще шоу-біз Ерефії був дуже стурбований долею Валерії та Пригожина, бо їх
Самолет.
здійснив негативний зліт. Звісно, що це був інший Пригожин, але теж зі своїм гуртом музикантів. Присвячуємо цій події пісню справжньої української патріотки.
Небо поднялся самолет.
Дякуємо, Кароліно, за безпілотники та наводки на Москва-Сіті. Героїня нашого часу, працююча під прикриттям, українська Мата Харі, диво жінка. Така довга прелюдія у нас тому, що і пісні на цьому тижні були святкові. Проте, традиційно артисти до свята випускають спеціальні сингли, і вкрай рідко вони лишаються актуальними на наступний день. При всій повазі до важливості тем, які піднімають далі згадані артисти, проте, ще раз повторюю, рідко коли такі треки затримуються у чартах. Тому не можемо не згадати трек Тіни Кароль «One Nation Under Love» і її українську версію,
Одне серце биття і одна доля.
а також пісню Олі Полякової «Пташка» про незламну дівчинку Яну з Краматорська.
І хай лине до небес.
Спойлер, далі будуть також пісні, якби і присвячені цим датам, і якби взагалом про Україну. Чи це намагання скористатися гарячою темою, чи чиста творчість покаже час. А ми починаємо нашу тижневу добірку найактуальніших та найсвіжіших синглів від зірок та ноунеймів. Новинка номер один – Злата Огнєвіч та гурт «Без обмежень» «Народжені вільними». Потужна пісня, а як інакше, коли її виконують такі вокалісти. Злату з Кримом пов'язує дитинство, так що, можливо, ця пісня насправді присвячена не Дню Незалежності, а спецоперації ГУР по висадці на півострів. І рельєф у кліпі, до речі, відповідний. Звісно, це жарт. Насправді кліп знятий на каменоломні, і це пряма відсилка на вічну класику української літератури вірш Івана Франка «Каменярі».
Межу перетнули ви і граблю
Справді гарна ідея, і якби ще обіграли якось музично, хоча б пару рядків з вірша, то було б взагалі чудово. На жаль, ні. Слова та музику до цієї пісні написала Ейра, що вже давно працювала зі Златою, і з Альошею, і з Адріаною, з Анною Трінчер, Анастасією Балог та багато ще з ким. За саундпродюсінг відповідав сам фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець, а також Артур Даніелян, що є аранжувальником, звукорежисером, мультиінструменталістом та доволі відомою особистостю в вузьких колах професіоналів. Артур раніше співпрацював з Олею Поляковою, а останні роки працює без обмежень. І наостанок, без образ. Просто я з тих людей, що читає опис під відео. Щоб ви розуміли, пісня, цитата, має концептуальний характер та поєднує в собі елементи року та поп-музики. Оце справді концептуальність, ноу-хау навіть, я би сказав. Новинка номер два. Назва та Круть на дно.
Піду на дно!
Нехай заводна музика та комічно-саркастичні образи артистів у кліпі не збивають вас з пантелику. І пісня, і кліп мають таку глибину, в яку можна занурювати надовго. По-перше, знайомтеся, Назва – це галицько-донбаський гурт, який грає фолк на живих інструментах, і ця пісня є яскравим тому підтвердженням. Круть – це співачка і бандуристка Марина Круть із Хмельницького. Ви розумієте, що тільки один такий склад – то є вже кипуча суміш. По магічному співпадінню і тут у нас присутній Іван Франко. Кліп знято в його будинку і не просто заради поверхневої відсилки. Ця пісня – це посвята трикстерам. Не знаєте, хто це такі? Я теж не знав. Трикстери – це міфологічні персонажі, які своєю поведінкою порушують норми та моральні межі. При цьому рушівною силою поведінки цих персонажів є не злий намір, а більше розвага, жага гри та азарту. І ось Іван Франко зобразив трикстерів в особистості Захара Беркута та Лиса Микити, що в свою чергу знайшло своє відображення у розсипу пасхалок, залишених у цьому кліпі.
Там дзьоб і крила в оренду, і під розписку у вікно.
Просто дивовижно, як закрутили все самі музиканти та команда, що знімала цей кліп. Слова у пісні – то окремий лабіринт та сплетення сенсу, і за це відповідав один із дуету «Назва» Павло Гоц. Він же є й співавтором музики. Інша частина назви Ярослав Яровенко і сама Марина Круть теж є авторами музики у всіх сенсах цієї термінології. Із записом та зведенням допомагав Мар'ян Криськов, і це велика фігура в українському музичному світі, професіонал своєї справи та власник чи не однієї з найкращих студій звукозапису не тільки у Львові, а й усій Україні – Джені Рекордс. Мар'ян працював із Океаном Ельзи, Христиною Соловій, Сергієм Бабкіним та багато ще з ким.
Новинка номер три. Верлока та Нічка. Остання ніч.
Остання ніч нашого літа пронесе нас крізь теплу початок.
Максимально душевна та тепла пісня про останню ніч літа у супроводі такого ж атмосферного відео. Ніжно, як промені останнього літнього сонця. Якщо ви ще не знаєте, то знайомтеся. Нічка – українська актриса і співачка. Мій особистий фаворит у Даяни – це пісня «Стяг», яка вийшла давно, але на цьому тижні була вкрай актуальною. Ще один учасник пісні – репер Микита Верлока. В інсті та в Ютубі помічено Lyrics and Music сама Нічка, Микита Верлока та Катерина Медведєва. Я можу лише припустити, що по реперській традиції Микита сам написав слова на свою частину, а Даяна придумала вокальну мелодію для слів, написаних Катериною. Бо Катерина відповідальна саме за написання слів у деяких піснях Коли, Як так та Дові. Саме Дові і награв гітарну партію на цей трек, і саме гітара в цій пісні не тільки задає настрій, а ще й по суті є одним з хуків цієї пісні. Дові вже був героєм наших випусків, як і Шторм, який написав біт на пісню «Муляжі» Альони Альони, і ось це біт також його рук справа. Разом зі Штормом за зведення та майстерних відповідав Еміл. А ще я дякую Микиті, бо я хотів докопатися до його тексту і запитати його, ну де ти в Україні бачив розводні мости? А потім я загуглив і зрозумів, що розводні мости, якими так люблять хизуватися пітерці, є і у нас. Так, такі мости є в Україні, і не один, і не маленькі. Два у Миколаєві, один у Кременчуці та у Дніпрі. Так що дякую, Микито, за цікавий факт. А ще ви можете перейти на кліп і в описі під відео задонатити тридцять дві гривні на очисні споруди для Херсонської лікарні. Даяна, Микита, ви молодці.
Від багаття залишився тільки білий дим.
Новинка номер чотири. Яріма, Німа.
Я німа, мені лиш луна, я німа.
Український сол, який висвітлює проблеми непорозуміння у відносинах, коли один з партнерів не знає як або не вміє виражати почуття та замикається у собі. Слова та вокальну мелодію придумала сама Марія Яріма, а ось за весь музичний продакшн відповідав Рамі Калас. Вибачаюсь, якщо неправильно проговорюю це ім'я. Крутий хлопець, і крутий він не тільки тому, що талановитий, а тому, що в березні пропонував свої послуги безкоштовно всім, хто робить український контент, а точніше за будь-який донат волонтерам. Та й взагалі наш козак.
Я німа, мені лиш луна, я німа.
Новинка номер п'ять. Андрій Чмут. Я поїду туди.
Я поїду туди, де я був маленьким, туди.
Це найпозитивніша пісня, яку я чув за останні півтора роки, а можливо і за все життя. Це просто якесь добре добро, і при цьому воно настільки щире, що це прям незвично сприймати. Якби сьогодні я був причетний до створення українських мультфільмів, я би віддав би цьому хлопцю увесь хронометраж, закладений під музику. Коротше, ви зрозуміли вже. Слова і музика належать їх виконавцю, а саме Андрію. Партія гітари належить Микиті Наконечному, а за зведення відповідав Руслан Мікс Продакшнс.
Там, там, вдома.
А я нагадую тим, хто вперше дивиться цю добірку, що знайти всі ці треки ви можете або в описі під відео, там є посилання і на всі ці кліпи та пісні, і на всіх героїв сьогоднішнього випуску. А якщо ви бажаєте слухати найсвіжішу українську музику, ласкаво просимо до нашого плейлисту Spotify «Слухай українське». Посилання в описі під відео. Новинка номер шість. Корнел і Дані Мей «Спрага незалежності». Модненький танцювальний та легкий поп-трек, який супроводжується таким самим відео. Новинка номер сім. Калуш, а ти знала. Посвята своїй дівчині на день народження. Чом би і ні.
А ти знала, що я написав тобі.
Новинка номер вісім. Санторін, до дна. Цей хлопець робить дуже цікавий реп, і якщо ви тільки про нього почули і вас зацікавило, то велком до його плейлисту. Це потужний новий український реп.
Baby, в мене немає душі, в мене немає душі. Разом з тобою я хотів до вершин.
Новинка номер дев'ять. Травінський та Ромаро «Минуло».
Невже минуло, минуло, змило немов дощем.
Новинка номер десять. ай ді ікс о «Трохи постраждай».
Трохи постраждай, якщо солодко.
І нарешті бонус-трек Джері Хейл та Пшилу «Брація».
Не мислимо, люди стали числами, та коріння проростає між Дніпром та Віслою.
Потужна робота Джері Хейл та польського музиканта Бартоша Пшилу Пшелуцьке. Пісня присвячена дружності та єдності українського та польського народів. Насправді пісня була написана рівно рік тому і не просто написана, а повністю зроблена, але буває так, що ідеям потрібен свій час. І ось він настав. Аранжування та музичний продакшн зробили два відомі українські музичні індустрії ім'я. Це Іван Клименко, це той, що саунд та просто продюсер, і засновник лейблу «Енко», який в свою чергу співпрацює з Колою, Альоною Альоною, Сашею Таб, Як так та багато ще з ким. А ось Антон Челібі ще недавно створював музичний всесвіт Діми Монатіка, а сьогодні співпрацює з Роксоланою, героїнею сьогоднішнього випуску «Круть», а ще розвиває свій сольний проект Челібі. Враховуючи все це, пісня і вийшла такою епічною.
Слухайте українське та підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті і витісняють не все однозначний контент. Тримаємо стрій, слава Україні!